Мардаренко Софія. Одеський ліцей номер чотирнадцять, десятий Б клас. Конкурс «Срібне слово». Номінація «Читці». Одеський письменник Олег Олійників. З чужинським словом на устах. З чужинським словом на устах від самої колиски, від пам'яті лишився прах, не слід, а докір грізний. Ворожа думка, мов капкан. По всіх стежках, дорогах від сподівань кривавих ран, неначе біль, тривога. Та, може, саме в ній є знак безсмертя мого роду. Чому ж на зранених віках, немов сльоза, свобода? У всьому є своя межа для долі і недолі. У голосі чужім душа не відлунить ніколи. Й коли життя суцільна мла, ні обрію, ані стежини, й народу майже вже нема. Але є Україна. Й громи я в серце запущу, що вкриють мрію цвітом. Я свій народ в собі зрощу, без нього світ, як цвинтар. Не знищити надій зерна, і в цьому вище право. Була би батьківщина в нас, то буде і держава. Надія Красоткіна. Мову не здолати. Топтали мову і душили, щоб українець онімів. Здавалось, не було вже й сили, ні пісні доброї, ні слів. Скалічена, принишкла мова. Всі думали, що все це крах. Лиш пісня пташки світанкова її будила у серцях. І мова ніжно розквітала, приходила у дивні сни і колискової співала із першим подихом весни. Ні, наша мова не вмирала. Вона боролася й жила, як фенікс завжди воскресала і до людських сердець ішла. І ось вона, державна стала, чарівна мова з-поміж мов. І барвами всіма заграла, ніхто цю мову не зборов. Хоч знов перевертні з народу назад все хочуть повернуть, у мови викрасти свободу і перекрити світлу путь. Народ поставить на коліна, щоб українець онімів, віддати в рабство Україну. Хто ж ми без мови і без слів? Ніхто. Як згине рідна мова, безликі станемо ми, а вже ж загине і нація чудова, і рідна Україна теж.